Усім привіт! Сьогодні ми завітаємо на вар'єте шоу "Рояль". І це спеціальна версія за участі Ліди Лі. Ідемо подивимося разом.
Love, I bet you wanna run. And I'm crying. No, sounds like everything was going fine. I'm on low, now the thumbs on the left. When I action and I saw you dance yourself, I even LOL that I shouldn't know. Why do you what you do? You might have saw this hell how to I see. I'm really down with this. When there's a sex and shit, no, I guess it is what it is, what it is.
Сьогодні ми знаходимося на вар'єте шоу "Рояль". Ділись, будь ласка, своїми емоціями після виступу.
Я вам скажу чесно, що ми усі наразі живемо наче трішечки в паралельній, так, реальності, тому що сьогодні важко інколи виходити на сцену, дивлячись на все те, що відбувається. Так? І перший раз, коли ми виходили на нашій прем'єрі, прийшли військові, як і сьогодні. І той був момент, коли ми запиталися, ну, друзі, наскільки наразі на часі мистецтво, так? Тому що, ну, є який момент того, що, можливо, трішечки має бути інакше. Але вони кажуть, ми там для того, щоб ви були тут. І тому кожного разу, коли я виходжу на сцену, я пригадую цю фразу і кожен раз, він, знаєте, як останній. Особливо, коли ми чуємо, бачимо і спостерігаємо за тим, як продовжується жахлива війна в нашій країні. Тому я дякую за можливість творити нашим військовим. Я дякую за можливість стояти на сцені, продовжувати свою справу і бачити вас тут.
We always talk about these words. I die all the time. You go back to her and I go back to
Розкажи взагалі, будь ласка, детальніше про саме шоу.
Це вар'єте шоу «Рояль», це історії кохання. Кожен номер – це історія кохання. Воно буває різним, музичним, дитячим, десь наївним, десь через біль, десь через якісь спогади, десь коли воно ось тут, ось тут, щось тільки-но зародилося. Тому це палітра емоцій, палітра кохання. Кожен може знайти тут щось для себе. Кожен номер – це історія кохання кожного з нас.
and money. As I
Наскільки відрізняються твої відчуття на сцені у шоу і у музичних виступах?
Ну, наразі, знаєте, так трішечки складно зрівнювати, тому що усі наші концерти наразі, які відбуваються, вони для військових або для діточок, які приїхали з Маріуполя, для наших героїв, які боронять нашу країну. Тому це зовсім, зовсім різні емоції, їх не можна порівнювати, але стоячи на сцені тут, ми наче на 1,5 години повертаємось у минуле спокійне життя. І коли бачимо військових, ми розуміємо, що ми маємо дякувати їм, тому що ми стоїмо тут на сцені тільки заради них.
Скільки тривала підготовка до першого виступу?
Ми готувалися 1,5 місяці. 1,5 місяці, так. Я колись брала участь у цьому шоу більше, мабуть, 2 роки тому, коли воно тільки розпочалося, і тому для мене це особлива сцена, для мене це особливі люди, для мене це особливі режисери, постановники, і я рада сьогодні бути тут.
А що у підготовці для тебе було найважчим і найцікавішим?
Ну, найважче це знову розпочати танцювати. Поєднувати хореографію з танцем, тому що за період повномасштабного вторгнення ми ж, ну, все, що ми робили, це виходили і співали для військових під акомпанемент, під гітару, а тут ціле шоу, і потрібно було це все пригадати, відпустити тіло, тому що, ну, знаєте, воно в нас ось таке напружене, і потрібно було відпустити себе, зрозуміти, що ми на сцені маємо зараз дарувати людям дуже важливі емоції, які вони потребують. І те, що ми бачимо, що люди приходять на шоу, те, що вони дивляться, це говорить про те, що мистецтво воно має лікувати, воно має жити і дарувати ці необхідні емоції зараз кожному.
А чи обрала ти для себе новий досвід?
Кожний виступ – це новий досвід, і його не можна порівнювати кожного разу, кожна сцена – це щось нове. Новий глядач. Сьогодні була дуже-дуже тепла публіка, були, як і минулого разу, були військові з Азовсталі. Була 128-ма бригада, хлопці наші захисники, і кожен раз по-новому, кожен раз комом у горлі. Це як на гойдалках, на постійних гойдалках, коли ти А потім якась новина, а потім ти бачиш очі наших хлопців, які приїхали з передових, і повертаєшся у реальність сьогодення.
Який з номерів твій улюблений?
Я обожнюю кожен номер, тому що мені здається, що вони настільки мої, я настільки в них себе дуже впевнено почуваю і дійсно розумію, про що це. Тому що якщо брати перший номер, це історія кохання, коли ти розумієш, що окрім тебе є ще три дівчини, і вам треба якось вирішити це питання. Якщо ми беремо другий номер Mad About You, це історія кохання між жінками, яка також сьогодні присутня. Спокійно відношусь до цього і підтримую такі стосунки і такі відносини. Якщо ми беремо третій номер, це біль, це страждання. І останній номер – це, знаєте, таке свято, коли можна трішечки забутися, повернутися в безтурботне життя, потанцювати, поспілкуватися з глядачем і трішечки так забутися. Але якщо казати про найулюбленіше, я думаю, що це перший номер, який ви побачили, так.
Нещодавно ти відсвяткувала свій день народження.
Клас, да.
Як ти провела цей день?
Як я провела цей день? Я провела цей день разом із близькими рідними людьми. Такий був день, коли можна було провести його в колі рідних людей і трішечки, трішечки забутися на один день.
В інстаграмі ти закликала якраз вітати не тебе особисто, а наших військових.
У мирний час я би обов'язково запросила кожного з вас на пишну вечірку, де ми з вами веселилися, кріслились ігристе, і ми б обов'язково дуже багато танцювали. Але зараз, коли в кожного з нас одна спільна мета на всіх, одна спільна ціль – наблизити нашу перемогу, я дуже хочу запросити вас долучитися до благодійного збору для наших військових.
Ми збирали кошти для наших військових, для волонтерського штабу гурту «Курган» і «Агрегат»,
Значить, недавно у співачки Ліди Лі було день народження, і вона собирала подарок не собі, а нашим захисникам і скинула гроші нам. І ми за ці гроші купили, дивіться, скільки флісових кофт офігенних, якісних. Є навіть пік.
які вони закупили зимові речі для наших військових, за що їм також вдячна. Хлопці з першого дня увімкнулися і допомагають, тому ми так відсвяткували і поєднали з добрими справами і доброю місією.
А які ще сюрпризи чекати від Ліди Лі?
Друзі, найголовніший сюрприз – це наша перемога. Я так хочу, щоб вона була сюрпризом, дуже очікуваним для кожного з нас.
Ми будемо творити, ми будемо підтримувати нашу армію, ми будемо надихати людей і робити те, що ми вміємо. Я дуже щаслива, що я маю таку намогу бути зараз в Україні, тому що з перших днів я прийняла для себе рішення, що я не хочу їхати, я хочу бути тут. І я кожного дня проживаю це все, що відбувається в кожному місці, і дякую за те, що маю намогу також виходити на сцену, тому що це нам дуже необхідно, нам необхідні ці емоції. Ми дуже багато в собі накупили і болю, і страждань, а наразі настав час відпустити це і подарувати тепло, якого також дуже багато кожного з нас.
Але я знаю, що ти вже готуєш новий реліз.
Да.
Про що буде нова пісня?
Вона буде про кохання. Вона буде про кохання і, ви знаєте, мені неймовірно радісно від того, що це моя пісня, яка прийшла, яку ми написали разом з командою, тому ми зараз дуже <laughs> плідно працюємо над тим, щоб він здійснився якомога швидше. Тому чекайте.
Чи очікувати ще й на відеороботу?
Так, ми готуємо усе, і я хочу долучити туди дуже класних професіоналів, щоб ми це зробили разом. Щоб було дуже красиво.